Протягом доби з шістнадцятого по сімнадцяте червня дві тисячі двадцять третього року рятувальники Харківського гарнізону Д С Н С продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. О двадцять третій сорок п'ять надійшла інформація про пожежу, спричинену ворожим обстрілом у місті Куп'янськ. Горів дах двоповерхового багатоквартирного будинку на площі п'ятдесят квадратних метрів. Від Д С Н С залучалось чотири одиниці техніки та п'ятнадцять чоловік особового складу. На одній з пожеж, що виникла внаслідок необережності поводження з вогнем, постраждав чоловік. Подія сталася у місті Ізюм на вулиці двадцять четвертого серпня. Горіла кімната в приватному будинку на площі тридцять квадратних метрів. Під час гасіння пожежі самостійно постраждав чоловік тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження. З опіками тіла четвертого ступеню його госпіталізували до Ізюмської центральної лікарні. Піротехнічними підрозділами Д С Н С протягом доби вилучено та знешкоджено сто двадцять вісім одиниць вибухонебезпечних предметів.